Вітаю вас на своїй кухні. Салат дуже простий із відварною телятиною. Інгредієнтів дуже мало. Капуста, квасоля, квашена капуста, квасоля, цибулька і чесничок. Відварити спочатку телятину я варю завжди з цибулькою і морквою. Додаю лаврове листя, чорний перчик горошком, а також я додала іще і душистий перчик, його я забула зняти. Заливаємо водою, коли закипить, зняти накип і посолити. Я варила годину і 40 хвилин. І потім я вирішила отак зробити на такі волокна, м'ясо розібрати. І я ще подумала, що замість телятинки можна використовувати копчену грудку, філе куряче. Думаю, теж буде смачно. Все, об'єднуємо всі інгредієнти, додаємо чесничок, він дуже об'єднує всі інгредієнти. Дуже смачно вийшло. І обов'язково я додаю, і вам теж рекомендую додавати олійку домашню, таку, яка дуже ароматна і вкусна, і смачна. І також я вас запрошую до себе на канал Вікторія Киба готувати смачно, легко. У мене дуже багато інгредієнтів. У мене дуже багато плейлистів вже є. І відео багато. І плейлисти на українському мові називаються списки відтворення. Вони в мене, кожен плейлист має свою назву. Вони присвячені різним стравам. А також у мене на каналі є капуста квашена, як я робила. А також в мене на каналі є бургери на млинцях без борошна. І також в мене є така куряча печінка з гарбузом. Будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки, залишайте коментарі. Я хочу, щоб у вас все було добре, щоб ви себе берегли. І я вас дуже-дуже люблю і чекаю на своєму каналі.